Раніше в цьому класі навчались першокласники, а тепер замість парт та стільчиків тут спальні місця для переселенців. Люди, які тут живуть, евакуювалися разом зі своїми тваринами і не залишили їх у зруйнованих будинках.
Не, мы выпускаем, собачки выходят.
Усупереч прислів'ю, коти та собаки тут живуть дружно. На порозі нас зустрічають мопс Патрік та пекінес Юкі. У кожного своя історія. Це кіт Нік з Донецької області. Він проїхав 30 годин у дерев'яному кошику, аби дістатися Черкас. Його власниця каже, до нового місця й сусідів він ще звикає, все досліджує та принюхується. Кішка Зайка з господиною пані Наталією приїхала 1,5 тижні тому із Краматорська. Їхню квартиру зруйнувала хвиля від вибуху. Кішка на той час була вдома.
Она пережила этот ужас, и на любой подобный шум она до сих пор реагирует очень остро. Конечно, привыкала она, наверное, 3 дня. То есть адаптация была. Скромничала, плохой аппетит. <laughs> Зайчик. Вот. Но потом обсмотрелась, и все пришло в норму.
Для тварин тут створили максимально комфортні умови. Коти мають свої переноски та клітки, собаки – лежаки.
Такая ласковая, любит, чтобы ее все гладили. Да, скажи, Соня.
Це пані Лариса із Бахмута Донецької області. Тут вона живе 2 місяці із йоркширським тер'єром Шелі та кішкою Сонею. Каже, своїх улюбленців забрала без вагань, хоча знайти житло з ними було важко.
Никто особо не хочет брать. Ну, тяжеловато, конечно, с ними, но даже не было в мыслях бросать. Животных много брошенных. Я вот как ходила перед отъездом гулять, я плакала. И кошечки табуном за тобой бегут, и собаки бегут голодные. Вот обязательно что-то выносишь, кормишь их.
Зі слів директорки школи Ірини Овчаренко, нині в закладі живе 8 тварин. Для поселення з ними є обмеження. Вони мають бути невеликого розміру та під постійним наглядом.
Коли в нас люди почали поселятися вже на більш тривалий період, то в принципі виникла ідея: давайте ми будемо не розпрошувати тварин по всіх кімнатах і потім з'ясовувати, що хтось не може з ними проживати. А ми будемо намагатися з тварин селити якось поряд.
Жінка каже, тварини – це повноцінні члени сім'ї і про них теж необхідно піклуватися. Нині в освітньому закладі облаштовано 20 кімнат, де мешкає 200 людей. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.